Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Ми продовжуємо знімати огляди на бюджетні корпуси. Сьогодні в нас буде ось такий красень від компанії Vinga. Це комп'ютерний кейс моделі Gladius. Подивимось, що пропонує Vinga за таку ціну. До речі, наразі на ринку він коштує до тисячі гривень, тому буде цікаво. Поїхали! Ну що, друзі, діставши корпус із упаковки, він виглядає неочікувано непогано, якщо чесно. Дивіться, є бокове скло, гарна сітчата передня панель, пиловий фільтр на верхній панелі, магнітний, хороший. Так, а ну-ка, можливо, знизу є. Також невеличкий пиловий фільтр під блок живлення. Ну, дійсно, друзі, виглядає він непогано. Так, у комплекті немає жодних кулерів, але це не проблема. Тим паче, якщо в нього така доступна ціна, і дійсно такий корпус можна придбати під середненьку збірку, чому ні. Виглядає він дуже якісно. Одразу перше враження, що корпус точно не дешевий. Тобто такі корпуси зазвичай йдуть набагато дорожче. Що ж, давайте знімемо бокове скло, подивимось, що ж всередині. Воно тут кріпиться стандартно на чотирьох гвинтах. Відкручується досить легко, навіть викрутка не потрібна. Саме скло, друзі, товсте, точно не тоненьке. Розбити його буде досить важко. І це скло. Дуже важливо скло. Не акрил. Знявши бокову панель, ми бачимо, що місця під комплектуючі багато. Сюди можна встановити процесорні кулери до ста шістдесяти п'яти міліметрів, а відеокарти до трьохсот тридцяти міліметрів. Це непогано. На передній панелі, друзі, ми можемо встановити три вертушки сто двадцять міліметрів або систему рідинного охолодження до трьохсот шістдесяти міліметрів включно. Але, на жаль, пилового фільтру тут немає. Тобто тут є ось така невеличка сіточка, але місце для пилового фільтру є. Тобто ви зможете його зробити самостійно. Блок живлення, до речі, закритий нішею, це також плюс. Тут багато місця та отворів для того, щоб повітря могло проходити всередину корпуса. Да і в цілому корпус, я вважаю, що буде непогано продуватися, тому що ну, дійсно тут така конструкція, яка передбачає гарний повітряний потік. Ну, дійсно, друзі, виглядає стильно, це правда. Я не очікував, що він буде такий гарненький. На верхній панелі, друзі, в нас кнопка «Вімкнути та вимкнути комп'ютер», кнопка перезагрузки та три ю ес бі типу A два два нуль та один три нуль, а також два міні-джеки три і п'ять. Ну що, друзі, давайте тепер знімемо задню панель, подивимося, як тут з кабель-менеджментом. Знімається задня панель також дуже просто, два гвинти та тягнемо на себе. Метал тоненький, нуль п'ять міліметрів, але це точно непогано. Так, ну що, давайте заглянемо. Так, друзі, і під кабель менеджмент ми одразу бачимо, що є заглиблення, куди можна скласти кабелі. Цей корпус не підійде для топових збірок, тому що він замаленький, буде під сучасне залізо. Але зібрати середненький комп'ютер тут точно можна буде, тому що дійсно місця буде достатньо для середніх відеокарт. Процесорні кулери можна поставити майже будь-які, тому що до ста шістдесяти п'яти це великий вибір.
Багато місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою, це також плюс. В комплекті поставки в нас декілька кабельних стяжок та гвинти, тобто комплект поставки маленький. Багато отворів для прокладки кабельних магістралей, і це також, друзі, плюс. Довжина дротів для підключення також, зараз подивимось, вона нормальна, тобто проблем не буде. Ну що, друзі, які висновки можна зробити по цьому корпусу? Він виглядає, друзі, та відчувається точно дорожче, ніж коштує. І це, як на мене, це головний плюс, тому що корпусів дуже багато на ринку і вони відрізняються, окрім ціни, ще й якостю. Тут Vinga дуже добре попрацювали над якістю, і я можу цей корпус точно рекомендувати до вашої покупки. Місця багато, можна встановити кулери, які вам будуть потрібні, навіть з підсвіткою, тому що передня панель, вона прозора. Тому, друзі, якщо сподобався цей ролик, палець догори, підписка та до зустрічі на каналі.